Сьогоднішній наш вже традиційний турнір відкритий кіокушин карате присвячений нашому кам'янчанину Олександру Малофєєву, який героїчно загинув, боронячи нашу країну. Загинув задля того, щоб кожен з нас мог жити на цій землі. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг Олександра, пам'ятати подвиг всіх наших захисників.
Наша кам'янська міська влада всеціло підтримує проведення таких спортивних заходів і взагалі цей турнір зокрема. Сьогодні до нас завітали спортсмени не тільки з нашого міста, не тільки з нашої області, а також спортсмени з Запоріжжя, навіть з Харкова. Той, що сьогодні страждає від рашистських бомбардувань, вони знайшли в собі сили, знайшли можливість приїхати і прийняти участь у цьому турнірі.
Проводимо змагання пам'яті нашого загиблого тренера, який загинув 2 роки тому, захищаючи нашу країну. Сьогодні діти зібралися для того, щоб продемонструвати свої навички, свої вміння на всі 100%.
Займаюсь вже 6 років. Це з першого з білого поясу по синій. Настрій дуже добрий, бойовий, трохи страшно, але це нормально.
Мені дуже подобається в цьому карате те, що я можу розвивати свої здібності, навчаюся битися, держу себе завжди в формі.